Наші топові боксери Олександр Усик та Олександр Хижняк побували на прийомі у Володимира Зеленського. Президент дав промову щодо виступу полтавчанина на Олімпійських іграх та отримав особливий подарунок від Усика. А президент же боксера підколов. Як саме? Дивіться до кінця. Партнер проєкту Фавбет. Відома дата наступного бою нашого супертяжа Владислава Сіренка. Киянин провів два поєдинки цьогоріч після простою і здобув дві перемоги над американськими ноунеймами. Наступний бій Влад проведе першого жовтня в Нешвілі. Ім'я противника поки що невідоме, але це буде івент невисокого рівня. І, наскільки я розумію, сутичка також буде проти слабенької опозиції. Але далі, сподіваємося, все може бути набагато цікавіше в кар'єрі Влада. Топовий тренер Тедді Атлас ніби відчував, що в Україні День Незалежності, і видав неймовірний спіч про виступ Сергія Дерев'янченка проти Крістіана Мбілі. Дерев'янченко вкрав для мене цей вечір через його мужність і характер. Якщо ви дивуєтеся, чому Україна не була завойована більшою, величезною армією Росії, чому вона ще не була завойована ними протягом усього цього часу, то все, що вам потрібно зробити, подивитися на Дерев'янченка. Подивіться на нього. Саме тому народ України досі воює. Тому він досі на цій війні. Тому вони не були завойовані Росією. Тому що на тому боці воюють інші чоловіки з таким характером. Дерев'янченко воїн у всіх відношеннях. І так, частково це пов'язано з його культурою. Так, це пов'язано з його країною. На сто відсотків. Це жорсткий, гордий українець. І я не кажу, що треба бути українцем, щоб бути жорстким і гордим. Я просто кажу про цього конкретного хлопця. Тедді – це видатний тренер, послідовник і учень Каса Дамато. Колись він хотів пристрелити Майка Тайсона за те, що той нагло залицявся до його сестри. Спалахнув конфлікт, через що Тедді залишив табір легендарного Каса. Але Атласу це не завадило розвиватися і робити людей справжніми чемпіонами. А з Майком вони помирилися аж за двадцять років. І про українців він також добре знає, адже працював з Олександром Гвоздиком і привів його до чемпіонського поясу дабл ю бі сі. Саме під керівництвом Тедді Сашко нокаутував у дванадцятому раунді чемпіона Адоніса Стівенсона. Коротше, цей дядько видав базу, поставте йому вподобайку. Понад сто п'ять тисяч гривень принесла війську рукавиця з підписом Холіфілда. Ми оголосили збір на потреби сил спеціальних операцій, де всього за сто гривень можна було виграти унікальний приз. Переможця визначили випадковим шляхом через рандомайзер від Моно. Приз дістанеться пану Михайлу Якимчуку. Дякуємо кожному з вас за підтримку Збройних сил України. Нові збори ще попереду. Дмитро Митрофанов спробував привітати громадськість з Днем державного прапора, але щось вийшло не так. Прапор у нас жовто-блакитний. Нічого не змінилося, я живу у республіці. А синьо-жовтий – то підміна понять та повалення конституційного ладу. Зі школи та інституту прапор жовто-блакитний.
Так є, так було і так буде. Українська республіка, ахо! Народе, то свідомо нас намагається ввести в оману, а головне, навіщо?
Ничего себе.
Окей, Конституція України, стаття двадцята. Державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Державний прапор України. Стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Тобто наш прапор синьо-жовтий. Я навіть не знаю, як іще це коментувати. Можливо, невдалий спосіб хайпанути. Що думаєте про це? Напишіть у коментарях. Тиждень дня відновлення української незалежності традиційно проходить з великою кількістю державних нагород та офіційних зустрічей, у тому числі зі спортсменами. Усі олімпійські медалісти були на прийомі в президента, який відзначив Олександра Хижняка.
Всією нашою країною ми билися поруч з Олександром Хижняком на рингу, і нам було дуже боляче, коли ти отримав пару ударів. І ми передавали всю свою енергію для твоїх ударів у відповідь. І усією а, командою, країною дуже сильно, дуже сильно раділи твоїй перемозі, коли ти переміг і коли всі твої емоції, які ми бачили на ринзі, і повір, у нас були такі самі емоції.
Також упродовж тижня Олександр Усик отримав аж дві державні відзнаки – Орден Свободи та Національна легенда України з рук Володимира Зеленського. На прийом до президента Усик взяв подарунок.
Це справжні, які ми забрали у нашого товстого друга із Лондона.
Так?
Оригінальний пояс, е, хочеться, щоб він залишився у вас. Ми довго-довго працювали над тим, над тим, щоб його забрати.
Та ти стільки життя віддав заради цієї...
Я вибачаюсь, що нема фотки мого друга, якого я побив, але її тут і не повинно бути, тут є моя.
Да, твоя найголовніше, да.
Да. І дабл ю бі сі. Той, хто заснував цей пояс, Мохаммед Алі, це батько, ну це Сулейман Мейвезер, і саме головне, що цей пояс з дві тисячі вісімнадцятого року, головний прапор тут наш.
Наш прапор.
Да.
Дякую, це дуже чесно, ти боровся, буде... Ну, о, давай.
Я ще один завоюю. У нас ще, слава Богу, контракт є, а так...
Це слава Богу. У грудні місяці.
Да. Дай Боже, щоб, то, щоб все це сталося.
Да, ми будемо болівати. Буде. Ти рюкзак не дай.
Конечно, ні.
Я жартую. Ми вам дуже вдячні. Дякуємо. Знаємо, що у вас тренування, змагання. Розуміємо, що не тільки в Україні, і вам було непросто сюди, напевно, разом зібратися, але це дуже важливо, що в День Незалежності ви реальні переможці України, і ви в Україні. І дякую за все.
А чи бачили ви відповідь Олександра Хижняка стосовно переходу в профі та які можливі сценарії надалі? Якщо ні, обов'язково перегляньте ролик за підказкою.